Перший етап презентації освітніх проєктів у рамках програми Еразмус плюс відбувся у Вінницькому педагогічному університеті. Впродовж кількох місяців науковці з чотирьох закладів освіти писали грантові заявки за європейськими стандартами. Іноземні партнери зі Швеції, Іспанії та Німеччини провели тренінги, де, де ділились своїм досвідом і навчали залучати міжнародних партнерів до співпраці.
Підвищення кваліфікації медичних працівників, залученість молоді для участі у виборчих процесах, збереження національної спадщини за допомогою використання штучного інтелекту. Такі проєкти представили науковці з Вінницького педагогічного, медичного, торгово-економічного та Західноукраїнського університетів в рамках програми «Еразмус плюс».
Ми працювали в змішаному форматі. Ми мали можливість долучатися до е, уроків, які проводив пан Алі Рашиді, також з його колегами з Фолькуніверситету. Е, також це були онлайн-зустрічі та офлайн-зустрічі від е, наших інших партнерів. Вони ділилися своїм досвідом, вони давали нам, можливо, ту мотивацію, яка потрібна для того, щоб не боятися брати участь в проектній діяльності.
Чимало університетів, ліцеїв та коледжів Вінниччини долучились до програми «Еразмус плюс». Ця європейська ініціатива сприяє освітньому, професійному та особистісному розвитку науковців в Україні.
У нас досить багато проєктів реалізується, знову ж таки, у різних сферах, у сфері вищої освіти, професійної освіти. І їх є досить багато відповідно напрямів мобільності для студентів, проєктів співпраці для закладів вищої, професійної освіти, проєктів співпраці з розбудови потенціалу у сфері молоді, спорту і так далі. Європейський Союз надає особливу підтримку Україні під час війни, і це і в межах певних конкурсів навіть є пріоритети, які спрямовані на розбудову співпраці закладів європейських, європейських країн та України.
Три місяці іноземні партнери зі Швеції, Іспанії та Німеччини навчали вінницьких науковців писати грантові заявки за європейськими стандартами. Вже понад десять років Україна співпрацює з Фолькуніверситетом.
Because uh, we think that the future of Ukraine is in European Union, and there is a political decision from Ukrainian side to be in future a member of European Union.
Україна стане членом Європейського Союзу. Відповідно, ми маємо якомога пришвидшити цей процес інтеграції та залучити якомога більше закладів освіти та допомогти їм сконтактувати з європейськими партнерами, тобто з європейськими закладами освіти.
That's, that's why it's so important that we start this cooperation as soon as possible. And in our field, education, it means
Таким чином вибудовувати співпрацю.
Партнерство з іншими країнами, залучення іноземних колег до співпраці – це та стратегія, яку розробляють українські виші для підготовки висококваліфікованих кадрів. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».